Вітаю всіх. Сьогодні зробимо апдейт по бітку та по XRP. Вирішив назвати такі апдейти Біткоін та XRP фіка. Чому фіка? Це шведський термін, що означає перерва на каву, комунікація, знайомство, типу того. Ну і обговорення питань актуальних. Тому буду називати ролики такого плану фіка, біткоін фіка. Дивіться, сьогодні <clears throat> переглядав графіки, і в мене з'явилась така думка, що <clears throat> нас ще раз хочуть злякати. І я зараз покажу, як воно може виглядати, просто щоб ви теж були готові до цього. По XRP залишається все, як і залишалось, все буде рости. Просто треба почекати. Так, по бітку. Я прямо намалюю, як я бачу, як воно буде. Дивіться. Так, 2 дні. Ну, нехай буде 2 дні. Давайте 3 дні. Наглядніше. Так, дивіться, як я бачу. Чи давайте 2 дні, 2 дні видніше буде цю лінію Болінджера. Ага. Дивіться, як я думаю, як воно може бути. Ну, і різко так дали. Минулого ролику я говорив, що ми 100% дійдемо до. Закриємо геп на 7 і. Чи де я тут малював, не пам'ятаю вже. Дивно. Квадратиком наче було намальоване. А, ось тут. Намалював, дійдемо 62, 65. Дійшли, закрили геп. І дуже різко виросли. Так, значить, давайте, що може бути зараз? Я думаю, що дуже великий шанс того, що ми будемо обновляти це дно. І це буде там протягом 2-3 днів. Ця свічка закриється зеленою. І вже зночі, можливо, підемо падати. Отак, раз. І потім цією свічкою дійдемо до цієї полоси Болінджера. І це буде по ціні 60, 46, 46, 47.
І потім різко знову вгору. І переб'ємо ось цей хай, мабуть. І дійдемо там 71, можливо. Отак десь 70 991. І потім буде дуже різке падіння. Зараз скажу куди. Десь в район 40 тисяч. Можливо, отак десь 38-40. 38-40. <clears throat> Так. Так що будьте готові до ще одного оновлення дна. По XRP ж, я не пам'ятаю, в якому я ролику, може в минулому або позаминулому говорив про зони, де можна ставати в фьючерсний лонг. Це буде реальна можливість зайти в класний супер лонг, якщо дадуть цю можливість. Може і звідси там 52 і далі піде рости, але якщо трапиться така справа, якщо трапиться таке діло, то зона для ф'ючерсного лонга з 20 плечем 41-42 центи. Я його відмічу. Так, що у нас 9 сьогодні, 10, 11, нехай там 12, 13. Поставлю кружечок, подивимося, дійде, не дійде. І все, тоді ракета вже 100%. Ну, це так. Хто знає, дійде, то буде добре. А я, в свою чергу, що буду робити? І так як я тут вже стою в фьючерсному лонгу, я зроблю просто, я тут поставив стоп, там 39 центів. Я просто зніму взагалі стоп, буде стоп, у мене ліквідація там десь 33 чи 32 центи. <clears throat> Тому буду просто чекати. Буду просто чекати. Так. І хотів вам розповісти ще про один лайфхак, яким я користуюся. Як можна визначити, яке буде падіння, коли закінчився там якийсь цикл росту.
Одну секундочку. Так, XRP. Так, біткоін, да? Дивіться. Як ви знаєте, трикутники пробиваються, ростуть або падають на висоту самого трикутника. Дивіться, якщо приблизно намалювати ось тут. Зараз подивимося. Так. Це фейковий вихід. Не беремо його. Так. Можливо, треба так. Зараз подивимося. Ну, давайте так. І приблизно там висота трикутничка. Підставляємо. І от вам, куди міг впасти біткоін. Він туди і впав. Тепер беремо далі. Раніше. Ага. Беремо раніше. Десь так. То не тіні. Так, тут бачите, ну таке як тяги. Але треба, мабуть, по ось цим ось брати. Оце, ага, це теж фейковий вихід. І просто беремо. Бачите? Чітко співпадає туди, куди ми будемо падати. Тепер за цією логікою я хочу показати, куди ми будемо падати. Тут так само. Взяти ось нашу ситуацію зараз. Цього разу все дуже хитро зроблено, але якщо зробити лінію, ну так, щоб типу був трикутник, приблизно. Нам точно не треба. Так. І тут теж ці всі фейкові виходи. Беручи до уваги інфляцію, тут ми, я думаю, не перебили хай, тому треба трішки нижче брати. Ось по цим от хаям. Раз, два, три, там, ну десь так, приблизно. От вам тридцятка. Ну, можливо, треба, мабуть, отак все-таки.
27 тисяч. 27 тисяч це співпадає з моїми спостереженнями. Пам'ятаєте, пусте місце завжди закривається. Тут закривалися, бачите, бам, впали. І тут так само пусте місце. Тобто сюди, я думаю, дійде 100%. <clears throat> От запишемо це відео, потім, коли дійдемо сюди до цієї зони, переглянемо. 27-28 тисяч. Так само і на XRP, якщо хочете, можемо теж глянути. Давайте дивіться. Зберемо трикутничок. Приблизно. Щоб чітко намалювати, то треба. Дивіться, бачите. Ідеально. Так що користуйтеся. Воно не супер точне, але показує приблизно, де буде дно. <clears throat> Так. Ну все, ситуацію я малював. Тобто може бути така штука. Ще раз нас будуть лякати, але це вже, мабуть, буде останній раз. Останній раз. Тому що і пустоти тут залишилися по XRP. Ну, як самі бачите. За моєю логікою, за моїми спостереженнями, ось тут пусте місце. Тут ось непроторговане місце. Так, тут забрали. Ось тут ще. 41. Ну, тобто, можна очікувати 41-42 цента ще раз. Знаю, важко, але що поробиш? Ринок дуже складний, дуже хитрий. Це просто капець. Але треба якось виживати. Надо бути хитрішим. Будемо старатися бути хитрішими. Так що давайте, тримаємося. До нових зустрічей.